Карликові банани по-київськи, лимони під 2 кілограма із неперевершеним ароматом. Таких уже років з 20 в Україну не завозять. А ще рідкісна гуава, інжир, гранат, хурма, папая, авокадо, оливки і навіть ніжні орхідеї. Це не сон про райський сад, це теплиця під Києвом. Правда, незвичайна. Екзотика з українською пропискою. Важко повірити, але в звичайному українському селі за отакою от огорожею ростуть справжні теплолюбиві фрукти. Не вірите? Давайте перевіримо. Приручив тропічну екзотику до нашого клімату і вимог винахідник-селекціонер Анатолій Патій.
Мы с вами находимся в теплице термосе. Это уникальное изобретение.
При похмурій погоді та мінус 30 за Цельсієм в його теплиці термосі температура не падає нижче 3 градусів тепла. Коли ж на дворі морозна, але сонячна погода, стовпчик термометра у рукотворному раю піднімається до плюс 20, а то й вище, причому без будь-якого опалення. За аналогічним принципом винахідник згодом побудував навіть власний будинок.
Энергии настолько мало, что мы дом и теплицу отапливаем маленьким настенным котлом. Всего тут почти 600 квадратных метров всего. Вот у нас это отапливается. И при этом мы где-то 700 кубов, это максимум, тратим в самые холодные месяцы. А так 200-300 кубов газа.
Загалом, за підрахунками Анатолія Патія, його теплиця термос споживає в 15 разів менше енергії, ніж решта її аналогів в Україні. Це підтверджують і окремі науковці.
Утеплені стіни, утеплений дах, от, наявність опалення або інфрачервоного, або водяного. В даному випадку тут наявність водяного опалення, площа теплиці десь становить приблизно 100-150 метрів і вартість комунальних послуг на її опалення, так як тут використовується тариф газу для сільського населення, становить приблизно 250-300 гривень.
Світло – не менш важливий за тепло фактор. Його в теплиці винахідника більше, ніж достатньо. У буквальному розумінні. Рівень освітлення вищий, ніж на вулиці, переконує пан Патій.
Здесь свет везде в этой теплице, здесь нету тени в теплице. Поэтому Тимирязев говорил, ни количество тепла, ни количество влаги, ни количество удобрений не дает такого результата на рост и плодоношение растений, как количество солнечного света. Представьте себе, что он здесь в 1,8 раза, почти в 2 раза больше этого света, чем в обычных теплицах, даже чем на улице.
Винаходу Анатолія Патія, так званій теплиці термосу, уже близько 20 років. Власне, над технологією енергоекономного вирощування фруктів чоловік задумався набагато раніше. Якось у дитинстві дядько подарував йому апельсин. Тоді цей фрукт був у дивовижу, тож маленький хлопчик, посмакувавши апельсином, посадив його насіння у горщик. Чекати, доки виросте дерево, довелося більше 20 років.
Это был длинный путь, 23 года прошло, пока он не заплодоносил.
Любов до рослин у новатора Патія спадкова. Батько був агрономом. Тож навчив сина любити все живе і плекати флору. Щоправда, вчитися хлопець пішов зовсім не за покликом душі – авіаційний університет. Далі ще складніше. Закінчив Інститут громадянської оборони, факультет математики і обчислювальної техніки.
И вы видите, как вроде бы не совмещено это все. Но на самом деле мой отец был агроном, и он мне привил любовь к растениям, и эта любовь победила все.
Саме в той час, зізнається винахідник, в ньому прокинулися старі захоплення. Разом з кількома однодумцями Анатолій Патій захопився виведенням нових сортів фруктів. Однак з часом забракло місця для експериментів. Виникла ідея збудувати власну теплицю-оранжерею. Щоправда, кошторис втілення цієї мрії увігнав селекціонера у стан оціпеніння.
Я подумал о том, как инженер, что они очень энергозависимые, эти теплицы. То есть много энергии идет, 70% энергии вылетает в небо практически. И тогда я задумался, как инженер системотехники, и подошел системно к вопросу изобретения новой теплицы термоса, которая бы работала совершенно по другому принципу, чем работают все теплицы.
Після детального вивчення звичайних теплиць Анатолій дійшов висновку. Сам лише сонячний вегетарій зможе ефективно працювати 18 днів із 6 місяців холодного українського клімату. Поміскувавши, винахідник винайшов власний тип теплиці. Висота вертикальних стін термоблоків – 2 метри 40 сантиметрів. Висота в центрі полікарбонатного даху конуса – 3 метри 60 сантиметрів. Ширина теплиці не повинна перевищувати 5 метрів. Зате у довжину можна розігнатися і до 50. Таку теплицю термос можна будувати і заглиблюючи в землю на всю висоту одну з бічних стін. Енерговитрати при цьому майже не змінюються. Гарний прибуток, каже селекціонер, дає йому продаж саджанців. Ціна одного – мінімум півсотні гривень. Зараз, стверджує винахідник, їх можна було б продавати по мільйону в рік.
Но лимон этот очень хорошо приспособлен к комнатам, поскольку у него, видите, какой широкий листовой аппарат.
Благодаря этому он улавливает мельчайшие излучения солнечные.
Пан Анатолій потреби ринку задовольняє хіба на якусь частку відсотка. Вирощує і продає близько 40 тисяч саджанців у рік. Нині у селекціонера ростуть і плодоносять близько 200 дорослих дерев. Переважну їх більшість селекціонер акліматизував чи вивів сам.
Лимоны. Киевский сорт, выведенный мной специально для квартир, для зимних садов. Мы выращиваем саженцы, вот здесь на стеллаже саженцы, которые мы реализуем людям на окна. Лимоны достигают до килограмма, даже полтора весом. Вот сейчас уже весна, они одновременно и цветут, и завязывают плоды.
Важливіше для селекціонера – розведення. Анатолій і досі не полишає юнацьких захоплень і постійно експериментує. В його теплиці не одне деревосад. Так, саме деревосад. Тобто на лимонний пагінець чоловік прививає апельсин чи іншу екзотику. І виходить одне дерево із різними плодами. Вивів селекціонер і дерева, які без проблем ростимуть на звичайному українському городі. Наприклад, гранат. Витримає мороз до 30 градусів і порадує півкілограмовими плодами. Якщо вкласти більше любові, то гранати і по 700 грам ростимуть. Трохи вибагливіше деревце хурми королька. Та попри все, жодної шкоди 20-градусний мороз йому не завдасть. Теплиця пана Анатолія поділена на дві частини.
Сейчас мы с вами входим в тропики. То мы были в субтропиках, тут температура немножко выше.
Тут живуть і плодоносять ананаси, каріса, папая, авокадо, оливки та ще багато іншої екзотики. Саме тут вирощує винахідник квіти для дружини, яка потім творить із них неперевершені картини.
Він мені створив умови для роботи. Він влаштував мені майстерню, він вирощує для мене в своїй теплиці рослини, які мені потрібні. Вони йому не потрібні, вони не приносять ніякого статку. А для мене він їх вирощує. І він мені віддав повністю город для того, щоб я там вирощувала свої квіти.
Найбільшою субтропічною гордістю Анатолія Патія є виведений власноруч сорт банана – київського карлика.
Банан низкорослый сравнительно, может даже ребенок достать здесь плоды. Это киевский карлик, но он в земле такой, в горшке он будет вообще до метра высоты. И листья будут 50-70 сантиметров. Вот это его цветонос. Под каждым лепестком вот завязываются вот такие, вы видите, цветочки, завязываются по 15 бананчиков. По кругу 45 их бывает. Вот до 50.
Найврожайніший період у термосі – листопад-грудень. В цей час достигає більшість фруктів. Загалом у рік в такій теплиці врожай збирати можна 9 разів. Через відсутність дощів, вітрів та впливу інших зовнішніх чинників фруктові дерева тут родять втричі рясніше, ніж аналогічні в субтропічних регіонах. У селекціонера Анатолія таких теплиць 3. Чоловік каже, доглядати за ними неважко. Допомагають дружина та племінник. Плоди ж господарі теплиці зазвичай роздають чи обмінюють на інші продукти харчування.
Наш бізнес примусив нас трошки по-іншому подивитися на екологічність харчування, на взагалі на якість життя. Ми зараз, наприклад, з чоловіком з'їдаємо на день, ну, я півкіло і він півкіло цитрусових. Це мандарини, апельсини і лимони. Ну, лимони, звичайно, там з чаєм. Я зараз, наприклад, ніколи не заправляю салати там, чи оцтом, чи якимись майонезами, чи навіть олією. Я заправляю їх соком лимону.
Свій винахід Анатолій хотів прописати за місцем народження. Проте у 90-ті отримати патент в Україні було майже неможливо. Однак вдалося у Німеччині. Нині винахідник продає як франчайзинг свої креслення разом із консультаціями за 400 євро.
Я для Украины сделал его дешевым сравнительно, потому что для других стран он значительно дороже.
Спорудити диво-теплицю легко, запевняє Анатолій. Це під силу як професіоналу, так і звичайному пенсіонеру. Складається вона за принципом конструктора. Витратність матеріалів та роботи на один квадратний метр – близько 300 гривень. Віталій Маркуш спробував побудувати такий термос у себе. Власним зеленим раєм більше, ніж задоволений.
Я вирішив побудувати саме таку. Тому що коли її будуєш, вона будується надовго, це капітальне будівництво. Це практично теплиця зимовий сад, яка опалюється, яка круглий рік працює і яку можна побудувати самому. Хоча вона виглядає досить так солідно, практично як будинок, але за рахунок сучасних матеріалів це робиться дуже просто і практично самому.
Сьогодні в Україні теплиці-термоси побудувало уже більше 500 людей. За порадами Анатолія Патія, фрукти та овочі вирощують у багатьох країнах Європейського Союзу, Росії та навіть у Єгипті. Поділитися своїм винаходом Анатолій хотів із державою. Та куди не стукав, ніхто не відчиняв. Селекціонер вважає, масове впровадження таких теплиць по всій Україні не на руку українській бюрократії.
Обращался и не раз. Мы даже разработали целую программу для Украины, и Украина могла 400 лет жить на своем газу, утеплив все дома, все заводы по моей технологии, при этом использовать меньше газа, и мы бы его не закупали. То есть фактически мы могли бы жить на своем газу. Но дело в том, что в этом не заинтересованы большие чиновники, которые имеют связь с этим газом.
Побудувати теплицю термос вирішила і наша знімальна група. Правда, теоретично. Отже, перш за все нам потрібно придбати патент – 4400 гривень. Наша теплиця займатиме 100 квадратних метрів. Коштуватиме така забаганка 24 тисячі гривень. Ще слід закупити саджанців – мінімум 100 штук середньої величини вартістю 100 гривень. Отже, перші витрати складуть близько 40 тисяч гривень. До цього слід додати близько 2 років простою, коли тропіки плодоносити не будуть, та зарплатню мінімум двох працівників. Зате згодом, за підрахунками Анатолія Патія, з одного квадратного метра теплиці термоса в рік можна збирати від 2 до 8 тисяч прибутку. Тобто в рік наша теплиця в середньому зможе приносити 500 тисяч гривень. Такі підрахунки доволі поверхневі, тому за допомогою йдемо до експертів.
Судя по описанию технологии, сложностей нет. То есть, я думаю, при наличии инвестиций за полгода можно это вывести на промышленное производство. Коммерчески выгодным это можно будет сделать, я думаю, за год. Я бы оценил окупаемость бизнеса буквально в 2 года. Я думаю, его можно окупить и получить серьезную прибыль.
Фахівці продовольчого ринку переконують, детально із винаходом Анатолія Патія не знайомилися, та сама ідея їм видається досить перспективною.
Я чув, звичайно, що є, звичайно, такі інновації, розробки, які впроваджують наші співвітчизники. Якщо вони будуть поширювати досвід, цей досвід, успішний досвід, і ми, скажімо, зможемо мати таку конкурентну перевагу в плані того, що ми будемо запроваджувати ці інновації, можливо, все ж таки цей бізнес і буде пришвидшувати темпи розвитку.
Фермер зі стажем Павло Волинець до теплиці термоса ставиться доволі скептично. Чоловік запевняє, нічого особливого селекціонер не винайшов. Технологія термосу відома давно. Анатолій Патій просто удосконалив її за допомогою сучасних матеріалів. Фермер вважає, ідея прибуткова за рахунок вирощування саджанців, але ніяк не фруктів.
Математика будет такая: приблизительно около 100 саженцев, например, мандарина или лимона или хурмы можно вырастить на квадратном метре и реализовать их самое меньше за 100 гривен за саженец. Имеющую теплицу в 250 квадратных метров, пересчитайте, получите это, ну пусть это будет 200 на проходы оставим, это будет порядка 2 миллионов можно на ней заработать. Если же выращивать массовый продукт, такие как просто фрукты, там, мандарины, лимон. Ну, в лучшем случае с этой площади можно будет собрать тонну продукции.
Приміряти винахід Анатолія Васильовича на всеукраїнський масштаб ми попросили і науковців. Вчені погодилися та застерегли – інформації мало. Для повноцінного аналізу потрібні захищені патентом дані. Заявлені Анатолієм Патієм показники урожайності та кількості спожитої енергії науковці сприймають скептично. Теоретики радять зосередитися на суто українських продуктах, піднімати їх урожайність, а екзотику залишити привілеєм заокеанських країн.
Теплиці ще ж треба знати, де їх ефективно розміщувати. Логістика повинна бути правильна. Використовувати ті природні умови, які краще. Навряд дешевше буде в тепличних господарствах України вирощувати апельсини, мандарини.
Не вірять у перспективність теплиці і в Міністерстві аграрно-промислового комплексу. На прийом до відомства нашу знімальну групу так і не запросили. Обмежилися звичайним листом, в якому повідомили. Про теплицю Анатолія Патія не чули, винахідник до них не звертався. У листі від МінАПК зазначено, цьогоріч державним бюджетом України передбачено 50 мільйонів гривень на часткове відшкодування коштів власникам теплиць. Тож, якщо у винахідника є бажання, час та гроші, він може збудувати парник і принести проєкт до міністерства. Тут його розглянуть, перепровірять у кількох інстанціях і, можливо, виділять певну суму. Та навіть після такої кількості почутих «ні» Анатолій Васильович переконаний, коли б Україна масово почала вирощувати екзотичні фрукти у теплицях-термосах, про імпортовану екзотику можна було б забути і здоровіші були б.
Если бы вот эти мои теплицы сделать на юге Украины, то мы могли бы засыпать всю Европу бананами, причем не кормовыми, а плодовыми бананами. И при этом они бы стоили просто смешную цену.
Сьогодні на українських ринках лимони коштують більш ніж 10 гривень за кілограм. Вирощені в термотеплицях пропонують продавати за 2-3. Що вигідніше і корисніше, вирішувати лише вам. Далі ходити оббивати владні пороги Анатолій Патій не буде. Каже, стомився вислуховувати порожні обіцянки. Натомість з головою занурився у тропічне господарство. Каже, тут знаходить таку потрібну кожній людині подяку і розуміння, а ще сенс життя.